Доброго раночку, діти! Запрошую вас на заняття. Це плюс, і ви вже дуже добре знайомі з цим математичним знаком, а також вмієте розв'язувати приклади з ним. Пригадайте, що додати означає стало більше, ніж було. Сьогодні ми познайомимося ще з одним математичним знаком. Це мінус або відняти. Відняти означає, що число стало меншим, ніж було. Подивіться уважно. Від трьох сніжинок забрали одну, залишилося дві сніжинки. А записуємо ми це так. 3 мінус 1 дорівнює 2. Любі малята, пропоную вам повправлятися у прикладах зі знаком мінус. А відправимося ми з вами в одне місце, де працюють незвичайні люди. А хто це? Відгадайте загадку. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар друг тварин. Як ви вже здогадалися, це ветеринар. І відправимося ми сьогодні до ветклініки. Допоможіть нашому ветеринару порахувати, скільки тваринок ще у нього залишилось на лікуванні. Будьте дуже уважними, рахуйте та складайте приклад, а я вам допоможу. Порахуємо, скільки хом'ячків було на лікуванні у ветклініці. Було 4. А тепер порахуємо, скільки ветеринар вилікував та віддав хом'ячків. Віддав 2 хом'ячки. А скільки у нього залишилося? Діти, як ви думаєте, коли віддати, то залишиться більше чи менше? Ну, звичайно, залишиться менше. Порахуйте, скільки залишиться. 2. А записати прикладом це можна так. 4 мінус 2 дорівнює 2. Далі спробуйте самі.
Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Ветеринари дуже дякують вам за допомогу. До нових зустрічей!